Добрий день, з вами Кушлак Петро і Дмитро, мій друг. Ми зараз будемо проходити Гарича, там мій маньяк і шаман Вуду. Так, я зву.
А чого гаряче?
Ти знаєш чого.
Ну, бо програємо.
Так.
О, карта вообще от бога.
Опа, тут Джек і Фредді так класно дали їх. Так, на того гада я атом ставлю. Так, його скинеш вниз. А, ні, я сам там скину. З'юсь. Зараз ні, не скину. Ой.
Тікай, він тебе зараз на 150 хп затягне.
А куди я втікну? Я якраз на того. Скинеш його вниз, того Джека. Хоча б вертушкою чим хочеш, скинь його. Я там атом поставила.
На Джека?
Під Джека, побачиш, я його нормально поставила. Не ховай.
Так, де це Дмитро?
Тебе висне?
Ні, мене спокійно грає.
А, вот чого! У мене найкраще було наставлено. Ти ж сам мені так дуже висне. Дай лазером і кувалду йому дай.
О, я мастер лазерів.
Ох!
Мастер лазерів!
Вертушку йому дайте все. Срочно вертушку. Вертушку <laughs> то дай йому. Ти ще не встигнеш.
Не безпокойся, все я вспів.
Добре, хоч щось радує. А, і скинь лазери вниз. Нехай хоча б щось в пользу нехай буде.
Та хоч метеоритів нема, скажи.
Угу.
А пекло ми навіть не пройшли, там дуже довго зараз гратися. Бо це ще по одному ігроку і так би програли, скажи.
Та Кирил би, може, там трохи жив, але Кирил би не уронив. Він в мене бронер дуже великий.
Ну диви, як зажирає, залічує їх всіх.
Зразу Фредді стільки залучив.
Полтіні. Ту 57.
Ага, правильно, ви своїх, щоб чужі боялись. Бо чому я казали?
Ха, точно, типа, девіз цього, як його.
Я не знаю, я просто почув такий вираз, і сам кажу таке.
Та ні. Там в якомусь босі було це. Ох, як ти чітко!
Та снайпер, що ти хочеш? О, ідея.
І я ще атомку туди поставив.
Вадим, я їх зараз там двох скину і на атом.
Кинь мені перчатку туди.
Та на що так перчатку? Вони мене зараз будуть Петра бити.
Ну побач, зараз заберуть мені жизнь.
Вони зараз Петра будуть бити. Бо я себе. От зараз, то диви, як його перекинули.
А взяв!
На блобалку ставить. Що ти вже зробиш хамером?
Та що встиг, блін.
Зараз атомка зачеп.
Що його так викинуло? Ну що, атака пішов, гад. Та ну, який він? Та ж в нього Капець, в нього повно броні.
Де по одному Джек.
Чого так кинуло? Вроді так лазерами не бив. Джекі вбий. Бий Джекі, гаскань. Та не бий шамана, наш тобі той шаман здався. Та не бий його. Він зараз лічити всіх буде.
А, щоб він зараз отлічив їх, він зараз і так отлічить, треба його вбити зараз.
Ага, а зараз Джек тебе лупне.
Хай лупає.
Ага, буду сам тащити, мене висне, тебе ні. Бо я записую відео, а ти ні.
Успокойся.
І сюди тебе.
А, диви, он жарить цього хера.
Ух ти! Красава, о. Я люблю таких гравців. Це мене грав.
Вони дебіли, вбий цього шамана, коротше.
Та ні, Джек зараз буде всіх нас тащити. Ладно. У мене є ідейка. Дивись, що він зараз робить. Пум! О, 150.
Класно.
Тобі класно, що мені 128. Та вбити того Джека нехай бо не впендрується.
Два б'єш. Кажу, треба шамана вбити, іначе зараз капець, він їх зараз може около 100 хп залічить, ми ж я не знаю.
Ладно.
Бий кувалдом, я йому кину газ, заб'ємо його, зараз будемо грати.
Я попробую його від цього. А, ні, багато хп. Ні, спочатку кувалду. Кувалду ми потім відсовую. Але такого, перчатки не кидай, я тебе знаю. Ти любиш перчатки кинути.
Не буде кидати.
Зразу диви, що під ним. Над ним, то есть.
Потім йому туди вівцю запустим.
Угу.
Горячу.
Та ти вже не можеш ту вівцю кидати.
Можна вівцю вже кинути?
Та.
О, щас буде.
А ні, лук ти ще балку, я вже вівцю кину. А він вже вроді нормально стоїть. Але не ризикуй, ні. Ти більше в мене ці во, атаки якраз його за урон. Бий Джек. А, ні, бий кувалду. Кувалду, кувалду. Попав.
Все, вівцю йому туди херач.
О, попав, красава.
Мені не було куди тікати, там був газ.
Та нормально втік, що ти хочеш. Так, хто зараз ходить?
Падший.
А, паче демон. Все, шаман мій кріндець.
Тільки дивись, щоб мене не забив.
Ні.
Ох, Дмитру сотню.
Що ти брешеш 150?
<laughs> Все, короче, вівцю цьому покидьку.
Що я можу сказати? Звичайно. Зараз скільки в нього хп? Так, 358.
358. Ну, дивимося процес.
Тепер лише. А, ні.
Він бронір. Ну давай пали його.
Та ну що, Бронер, я його бачив, як лазерами скинув. Йому там кранти, коротше.
У тебе ще й атака, повинна по 10 знімати.
Ба-ба. Сиді.
А, диви як жере. Чим подальше тікай.
Я знаю, нехай тебе б'ють. Я зрадник.
Все, ми виграли. 300 хп зніс, як ніби вала.
Все, зараз по тому газ.
Ще 4 секи в бараша осталось.
Ага. Та ладно, нехай, що йому. Так, візьми охоронця кинь на башта де ялинки, типа тінь ялинки. А, тебе інакше на руці. Просто біля нього охоронця, щоб він не тікав від газу.
Зараз я хожу.
І газ кинь.
Я поняв, не дурний.
Ладно. Що ти мало рухаєшся? Все, кидай газ.
Не знаєш ти мою всю фішку.
Хочеш заронити його ще? Капець, що там мотузка так далеко? Ох ти везучий.
Я не вмію. Ото я мастер газа.
Не встиг.
Да, я не вспів. У мене було 3 секунди. Я різко нажав.
А наш ти він п'ядрився, взяв би, ну, як це сказати? Наш ти туди взагалі ліз?
А як мені потім від цієї від гака смотатися?
І наш ти взагалі її натискав, блін. Втік би зразу. Йо, пересте. Нехай би впало, той час, заки воно пройде, ти би втік до Петра. Зараз тепер його фішки туди на газ скинеш. Ай, ладно. Ой, дивися, скільки я забрав.
Два пешку і Джека туди в газ.
Та нехай живе. Зараз там того. Ти що мене хоче бити. Ох, повезло тобі.
У ворот!
У ворот?
Да, снайпою вдарив.
Ага.
Не зря шапку взяв.
Угу. Зараз куди мені перед Дмитром тікати?
Складай собі теж цей шолом спецназу, він дуже хорошо везе на ставках. Особливо, коли барашом ще тебе палять між двома палками, то це взагалі класно.
Ні, я його не хочу. Я його не хочу. Я ж казав, що я хочу.
Як хочу. Я ще собі 3000 фузів наб'ю десь за дня 3.
Так, що мені йому зробити? Може павука... Тока павука мене кидати йому.
Нашу.
Для приколу, вона фермера так зробили.
А потім програли.
Ну і що? Але зробили.
А скинь і втіче в яму туди.
Ну і наш.
Я не встигав. Можеш подивитися відео, я не встигав. Тобі ж мав був приціл вверх. Якби я ще чекав його той приціл не, потім ще пуляв. Все, трави, гада, трави його. Тільки в мене є ідея, блок кинути. Трави, раз. І тікай, тікай. І тоді вже пульнеш просто в землю.
Неси. Пройдем. 2Б дасиш, дякую. Так як ти робив, помниш тоді, короче, кинув міну, типа, і 2Бшку, і тоді сержанта вбив.
А, ну.
Ну так само зробиш.
Ти чуєш, мені висно, тоді я не знімав відео. Так. Давай, ти його пульни, давай, давай. Як він тебе? Як він тебе? Раді. Ладно, зараз що мені. Блін, у мене зараз час кінчиться. Ні.